До нашої розмови доєднується Ольга Бартиш, художниця, журналістка, авторка книжки про всиновлення та пошук любові. Все одно буде п'ятниця, а потім неділя. Пані Ольго, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Наскільки ми знаємо, у вас є власний досвід усиновлення дитини. Було б цікаво почути його.
Е, так, ми удочерили доню, е, шість років тому. А у нас, е, крім того, є, е, двоє синів, е, біологічних, е, тобто наш досвід становить уже шість років. Е, донька у нас ромської національності, що я теж розповідаю часто в інтерв'ю, я розповіла про це в своїй книжці, бо, е, про це теж треба говорити, оскільки, е, ромів, е, дітей хочуть всиновлювати ще менше, ніж, е, української національності.
Пані Ольго, поділіться, будь ласка, власним досвідом, а які взагалі найбільш такі найголовніші перепони були до шляху, на шляху до всиновлення дитини?
Е, я можу розказувати на цю тему дуже багато, але це все-таки було шість років тому, коли ми всиновлювали дитину, і, е, трохи було по-іншому. Е, з таких, е, перепон, як тоді були, і те, що, напевно, зараз досі є, е, це найбільша проблема, на мою думку, е, відсутність якоїсь такої єдиної бази, е, онлайн-бази, де, е, були б зібрані всі дітки, яких, ем, м, е, які підлягають усиновленню, умовно кажучи, е, допомогти батькам знайти ту дитину. І ця інформація про дітей мала бути актуальна, щонайменше, і подана, а, якось, е, цікаво, та, з хорошими фотографіями, з якимось відео. Ну, тобто це якась така, е, ніби така якась очевидна річ, але, е, тоді, коли ти отримав, е, документи, е, на, ем, е, у-, усиновлення, ти отримав статус, тобі далі з цим робити, куди йти. І, е, в цьому така найбільша, мені здається, проблема перша. Ну і там багато різних нюансів. Також дуже важливо, щоб була хороша підготовка ну, усиновлювачів. Це, власне, ем, така цікава історія, що це те, що я зігнорувала, а, думаючи, що мені не потрібне це навчання, що я дам собі раду з дитиною, оскільки я вже мала двоє своїх синів, але дітки, м, дітки з дитбудинків, а, це інша історія, і я вважаю, що треба обов'язково проходити, е, школу усиновлювачів, обов'язково до цього готуватися краще, ніж ми це зробили свого часу.
Пані Ольго, а скільки загалом от тривав цей процес збору документів, винесення рішення про те, що вам дають дитину на вашу родину, на налагодження комунікації з самою дитиною?
Ну, в нашому випадку відбулося все дуже швидко. Ми буквально там за місяць, е, зібрали документи. Оскільки я була в декреті з дитиною, ми з чоловіком поїздили, хоча, знову ж таки, це цілий місяць, треба було їздити, і всі довідки мають бути паперові. Це ще одна перепона, чому б не зробити, е, це простіше, щоб був електронний варіант, там, умовно, так як Дія, що всі документи можна зібрати одним-двома кліками, не виходячи з дому. Ну, тим не менше, ми їздили фізично, маючи там однорічну дитину на руках, машину, і всюди мала бути присутність мами, тата. Ось, але ми зробили це досить швидко, і потім кілька місяців шукали дитину. Це, знову ж таки, це треба сідати, брати телефон в руки і обдзвонювати різні служби у справах дітей в, в області різні і питати, чи є у вас така-то дитина, я шукаю отаку. В нас були дуже чіткі розуміння, яку дитину ми шукаємо. Це була дівчинка до чотирьох-п'яти років, без братів і сестер, бо могли взяти лише одну дитину, і, ну, умовно здорова, та, без явних таких якихось болячок. І е, таку дитинку ми шукали кілька місяців, знайшли нашу доню на Закарпатті, і вона, ну так як я нині пам'ятаю, як мені в телефоні сказали, що є така дівчинка, але вона ромка. Тобто це, це ви-, виклалось по телефону як якась така, ну, якийсь недолік, та якась перепона. І, але, але нам підійшло те, що ромка, це було не страшно. І ми взагалі ставились до цього як, ну, і не, не як до в якогось вибору, що ми от їдемо подивитись на дитину, підійде, не підійде, наша, не наша, ми просто їхали по дитину. Я не знаю, я, якою би там мала бути дитина, що би мало бути з нею не так, щоб ми, наприклад, приїхали, познайомилися і сказали, ні, ця дитина нам не підходить. Якась така була одразу установка, що ми їдемо забирати нашу доньку додому. Контакт у нас налагодився з першого разу, дитинка була дуже комунікабельна, і вона одразу пішла до нас. В неї інша проблемка, вона є дуже така розсіяна, оця, ну, вона навпаки йшла до всіх, всі, хто їй дадуть умовну шоколадку, вона вже готова була йти з ним додому. Така історія.
Пані Ольго, що би ви могли порадити тим українцям, які думають про те, щоб всиновити дитину?
Я би порадила всиновлювати, якщо є таке бажання, то всиновлювати, тому що мені так здається, що такі, такого рівня бажання, вони не проходять. І потім часто людина там в глибокій старості згадує: я так хотів, я так хотів, я не зробив. І це якийсь такий, такий ряд таких мрій, такі якісь великі речі, які якісь, може, навіть якісь духовні речі, які, якщо ти відчуваєш в цьому потребу, треба просто зробити задачкою і вирішити ці всі труднощі, які тобі з'являться на шляху, але цю мрію, це бажання здійснити. Але якщо вже більш приземлитися до якихось таких буденних речей, то, звичайно, підготуватися максимально, обов'язково пройти школу усиновителів, обов'язково подумати, хто допомагатиме фізично, якщо це маленька дитина. Те, про що не подумала я, я думала, що я справлюся, це дуже складно видалось. Ну, знову ж таки, де гроші будете брати, чи для дитинки є відповідні умови. Але це все такі речі, які обов'язковими є, але з ними, ну, це життя. А обов'язково варто робити також таку емоційну підготовку, психологічну, це розібратися в психолога, напевно, в своїй мотивації. Чому ти хочеш це зробити? Це дуже важливе питання, дуже. Тому що часто е, воно стає таким величезним, величезним каменем спотикання вже коли дитина вдома. А якщо ця мотивація десь з якихось таких травм особистих, коли ти там, умовно кажучи, ти намагався врятувати світ, намагався врятувати себе, зайшов не туди треба. Словом, це дуже-дуже важливо розібратися у мотивації, чому ти хочеш це зробити, підготуватися психологічно і просто робити це, просто все.
Пані Ольго, дякуємо, що долучилися до нас, поділилися своїм досвідом і дали поради, випробувані власним досвідом. Бажаємо щастя вашій родині. Ольга Бартиш, художниця, журналістка, авторка книжки про всиновлення та пошук любові «Все одно буде п'ятниця, а потім неділя».